Ми розпочинаємо цикл зустрічей про складні почуття або прояви у поведінці, які можуть відчувати чи демонструвати діти. І сьогодні наша розмова про злість. Злість у дитини часто з'являється спонтанно, без наявної причини. Діти кричать, грюкають дверима, грубо відповідають на прохання. Як правило, після несподіваного спалаху злості вони відчувають провину та шкодують про свої вчинки. Але не завжди можуть або мають змогу це висловити чи проявити. Насправді ж, дитина перебуває у відчаї і сама не в змозі впоратися зі своїми почуттями. І саме така поведінка говорить про те, що дитина потребує допомоги. Саме в цей момент, саме тоді, коли вона демонструє поведінку, відчуває злість і може виявляти або здійснювати неконструктивні дії чи неконструктивно спілкуватися. Що можуть зробити дорослі? Саме батьки часто відчувають труднощі в таких ситуаціях, але вам допоможе розуміння, що подібна поведінка є нормальною реакцією на стрес, на травму, а також специфічні спогади про якусь втрату або припинене спілкування, особливо зараз в тих умовах, в яких перебувають наші діти і батьки в умовах війни. І саме таким чином дитина може демонструвати своє ставлення до втрати, своє горювання за тим, чого зараз немає, але чого або кого вона зараз потребує. І, наприклад, дитина може втратити близького друга, може проявляти занепокоєння, коли інші діти говорять про особисті взаємини, дружні взаємини з кимось. І дитина, занурюючись у свої спогади, відчуваючи, гостро відчуваючи втрату, може демонструвати саме таку поведінку, агресивну, з сильною емоцією.
Намагайтеся в такі моменти не сваритися, ставтеся з розумінням до дитини та її почуттів. Дитина злиться не тому, що не любить вас чи погано вихована. Тут ні в якому разі не може ще долучатися батьківське відчуття провини як поганого батька чи матері. Ця злість – це прояв травми, прояв травматизації і саме того періоду в травматизації, який переживає ваша дитина зараз. Якщо вам вдасться стриматися, дитина буде вдячна, адже зрозуміє, що ви відгукуєтеся на її почуття, що ви бачите, що вона зараз потребує допомоги, потребує вашої уваги, розуміння, підтримки. І саме цим дитина, саме витримкою вашою буде дитині, саме ваша витримка буде сигналізувати дитині про те, що ви допомагаєте їй впоратися з тими складними почуттями, які зараз вона відчуває. Ви також можете спробувати допомогти дитині зрозуміти, чому вона виявляє та проявляє агресію та жорстокість в тій чи іншій ситуації. Для цього проговоріть з дитиною наодинці про те, що її турбує та викликає злість. Запитайте у неї, через що вона злиться, що вона відчуває. Якщо дитині складно віднайти причину злості, починайте від самого початку, від конкретних слів, які вона почула, чи від конкретних дій, які вона побачила, чи від спогадів, які виникли. Надалі намагайтеся стежити за такими проявами у дитини і обережно підказувати дитині, як краще контролювати свою поведінку. Ви можете використовувати таку формулу: «Я бачу, що ти зараз починаєш злитися. Ти згадав, чи тебе роздратувало те, що я чи хтось інший сказав або згадав». Запитуйте дитину в той час, коли у неї виникає емоція, і ви помітили, що ця емоція виникла. Обережно кажіть дитині про те, як вона може контролювати цей процес. І Надавайте дитині можливість впевнитися в тому, що її почуття важливі для вас, говорячи їй, що я бачу, що тобі неприємно. Саме цими словами ви будете дитині транслювати те, що ви розумієте її почуття, і те, що вважаєте і підтверджуєте її право ці почуття мати, ці емоції відчувати. Але поруч з цим повинні бути твердження щодо того, що я розумію, що ти злишся зараз, але спробуй проявляти або виражати це по-іншому. Як би тобі хотілося виражати цю емоцію, що би хотілося з нею зробити, або що би хотілося просто зробити, не обов'язково з емоцією, а що би хотілося зробити. І ви можете, вислухавши дитину, почувши те, про що вона говорить, про те, що вона хотіла б зробити або не зробити. І вже виходячи з почутого, далі планувати кроки для того, щоб навчити дитину контролювати це і переводити цю емоцію в конструктивний бік. Якщо ж агресія не зникає, звертайтеся до психолога для того, щоб пропрацювати той неправильний механізм, який виникає у дитини, і намагайтеся не залишати цю ситуацію без втручання. Таким чином, за допомогою спеціаліста ви зможете навчити дитину справлятися зі складними емоціями і зі слабкого поля переводити їх до сильного і формувати у дитини вже сильні риси характеру, незважаючи на ті почуття, які вона відчуває.